Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По місту Сокиряни ходять чутки серед населення, що один з замів нашого голови Сокирянської ОТГ Василя Козика отримує начебто, підкреслюю, зарплату до 60 тисяч гривень. Це разом з усіма надбавками. Я думаю, що це під час війни недопустимо. Недопустима така висока зарплата чиновника. Недопустимі навіть ці слухи, які ходять по місту Сокиряна. Тому я прошу нашу Сокирянську міськраду, вкотре прошу оприлюднити в відкритому доступі на сайті Сокиряни міськрада Фейсбук усі зарплати наших чиновників. Вірніше, зарплати усіх наших чиновників міськради міста Сокиряни. Усіх чиновників, які забили три поверха нашої Сокирянської міськради. Починаючи з нашого голови Сокирянської міськради Василя Козика. Далі заступники. Перший Іван Гангал, далі заступниця Оксана Бабій і пішли по порядку начальники відділів, старші спеціалісти, спеціалісти і так далі. Усі зарплати повністю з усіма надбавками до копійки. І це мій офіційний запит як українського журналіста, який ви, панове з міськради, повинні по закону що виконати на протязі 10 днів і відзвітуватися особисто мені, українському журналісту Ігорю Швецю. Знаю, що надії мало. Сокирянська міськрада не звітується, на превеликий жаль, про свої зарплати перед народом, переді мною. На превеликий жаль. Але ми ще раз їх попросимо. Відчитайтеся за гроші. Відчитайтеся за ефективність своєї роботи, тому що ваша зарплата пов'язана з тим, що ви зробили. А три поверха сокирянських чиновників за цей рік що зробили? Ну що зробили? Зробили сокирянську псярню, притулок для псів. Це після того, як місяця 4 усі сокиряни їх просили. Поставили качелі. Качелі поставили на що? Гострій скалі. І це 200 сокирянських чиновників разом з депутатами. Відчитайтеся, за що і скільки ви отримуєте гроші платників податки Сокирянської громади. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.